Між домом і димом в Івано-Франківську Ірина Фотуйма презентувала свою поетичну збірку. У ній зібрано вірші, які авторка писала з реальних подій та історій людей, чия домівка опинилася під прицілом російських ракет. Заклала Ірина глибинний сенс і в обкладинку «Обгорілий яблуневий цвіт» як символ закінчення зими і ранньої весни, коли у дві тисячі двадцять другому пролунали перші вибухи. Це вже третє видання поетеси.
Назва, вона символічна, тому що для всіх найсокровенніше і найважливіше – це дім. А, на жаль, наш дім, наша Україна, зараз в диму. Це поезія, і зараз вона не може бути іншою, як вона про війну, вона складається з двох розділів. І навіть попри те, що зараз війна триває, такі жорстокі реалії, завжди є місце для любові, тому перший розділ моєї книжки присвячений любові, її наслідкам і те, як любов може рятувати під час війни і загалом. А другий розділ охоплює більше воєнних реалій, воєнних подій.